Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні хочу вам розповісти зі свого досвіду, як і коли, що, і що я роблю, щоб була ось така гарна зелена маса кукурузи і качани, щоб були ось такі великі, грубенькі і дуже смачні. І яка радість на душі, коли твої внуки присмакують, ласуючи цими качанчиками. Це справжнє задоволення, коли дивишся, як вони смакують цими ласощами. Перш за все, потрібно виробити гарну-гарну під них діляночку. Чоловік спочатку прокультивував, а тепер вигрібає все зіллячко звідси. Ділянку для посадки кукурудзи вибираємо сонячну і простору. З осені сюди внесені калійно-фосфорні добрива. Адже кукурудза добре розвивається на родючих, вологоємних землях з нейтральною кислотністю. Не любить вона низинних та важких ґрунтів. Не любить сильно багато вологи та торфовищ. В нашій землі суглинку вона розвивається добре. Але все рівно у викопані ну, сантиметрів на десять ямки просипаємо міндобриво Екоплант, вимішане з карбамідом. Так як в екопланті немає азоту, то ми додаємо карбамід для того, щоб на початку кукурудза нарощувала велику зелену масу. Взагалі для ефективнішого росту рослини підійде і аміачна селітра, а для якісного врожаю краще таки карбамід. Ну а далі потрібно для кукурудзи буде багато фосфору для розвитку міцної кореневої системи. І калій потрібний буде, і кальцій, і сірка – це найголовніші елементи. Але відсутність достатньої кількості мікроелементів може негативно впливати на розвиток рослини. Наприклад, вона дуже реагує на нестачу цинку, якого за період вегетації вона поглинає триста п'ятдесят — чотириста грам на гектар. І якраз всі ці мікроелементи містяться в екопланті. Тому й сиплю я цих міндобрив в кожну ямку майже повну жменьку. І крім того, як ви бачите, у нас ще є органічне добриво. Це перегній чотирьох-п'ятирічної давності із рештків рослинних та тваринної життєдіяльності. Його просипаю в кожну ямку також немало. І все це гарненько в кожній ямці тепер вимішую лопатою, щоб не гнутися, я лопатою вимішую разом із ґрунтом. І ми знаємо, що всі ці добрива в поєднанні органічні і мінеральні дуже гарно будуть впливати на ріст нашої кукурузки.
Ну, а тепер щодо сортів і гібридів, які ми висаджуємо. Все насіння я замочила, хоча воно і оброблене було вже в пакетах, я замочила, зараз цю воду буду виливати в ямки. Куплене насіння гібридів усе було оброблене. Я його кожне окремо замочила в окрему баночку і поклала бірочку з назвою, щоб не переплутати. А садити ми будемо ось такі гібриди, як Бондюель, Оверленд, Моріленд, Світстар, Ракель і свою сортову кукурузу, яку ми давно вже саджаємо. Насіння було замочене на цілу ніч, і класти ми його будемо на вологу землю, тому я проливаю в кожну ямку потрішечки води. Звичайної теплої відстояної води. Починаємо посадку з Моріленду. Вологе насіннячко розкладаємо в ямки по три-чотири штуки. Саму водичку я також сюди в ямки виливаю, не виливаю її зовсім. Моріленд – це пізній гібрид голландської селекції. Самі качани довгі, важкі, яскраво-жовтого кольору. По довжині вони всі рівненькі, гарненькі і за смаком дуже-дуже вже добрі. Такі солодкі-солодкі. Загортаю самі ямки, і в мене виходить, що кожна кукурузина посаджена на глибину сантиметрів сім. Далі в нас йде Оверленд, також пізньостиглий гібрид суперсолодкої цукрової кукурудзи. Рослина потужна, урожайна, висотою до два двадцять і формує качани ніжно-жовтого забарвлення, довжиною двадцять сантиметрів, а в діаметрі до п'яти сантиметрів. Ці обидва гібриди Оверленд і Моріленд мають довгий термін перебування у молочній стиглості, що є ідеальним для варіння качанів. Дуже довго качани тримаються на рослині. Довго такі м'ягесенькі, як ми кажемо, не перестигають. Їх так само кладу в вологу землю по три насінинки в ямку. Між самими ямками, або, так би сказати, гніздами, сантиметрів сорок. Я саджу свою кукурудзу в один ряд, але краще садити квадратно-гніздовим методом. Робити міжряддя шістдесят сантиметрів. А чому? Тому що ця рослина вимагає перехресного запилення. На одній рослині два різних суцвіття, і жіноче, і чоловіче. Я зазвичай саджу її в два ряди і по периметру города. От зараз я тут саджу, а чоловік уже, он дивіться, по ширині города також робить мені місце для садіння кукурузи.
Там в кінці городу буде посаджена наша сортова, і я не хочу, щоб вони рядом росли, не перехрещувалися. Тут в мене вже, дивіться, цибуля посходила, картошку ще не відкриваю, ще холодні ночі. Так, а тут переходжу до кукурузи Світстар. Це вже ранньостиглий гібрид, виведений голландськими селекціонерами. Качани в нього циліндричні, такі з тупим кінчиком, сантиметрів до двадцяти три. Зерна в нього яскраво жовті, такі великі. І також дуже-дуже солодкі, такі м'ягенькі-м'ягенькі. Ну, а кукурудзу Ракель саджу вперше. Дуже про неї багато чула, дивилася відео. Всі хвалять, що сама солодша кукурудза. Це вже французький гібрид ранньої солодкої кукурудзи. Вже вам влітку розкажу про цю кукурудзу, бо ще ми не вживали її. Напишіть в коментарях, може, хто сіє таку кукурудзку Ракель. Яка вона? До цього часу я і мої рідні були всі в захопленні від кукурузи Оверленд, Моріленд і Світстар. Чекаю від Ракель такого ж самого. Кукурудзу Бондюель сію для того, щоб заморозити. Колись я її консервувала. Зараз нам більше подобається заморожена. Цілу зиму виняв собі з морозилки піца чи салат. І де вона в нас найбільше за все. Та й сію я її багатенько. Ось такий величенький, маленький ось тут, а тут великий стограмовий пакетик. Це високоврожайний суперранній гібрид цукрової кукурудзи. І також солодка, ніжна, з супертонкою шкіркою, жовтого кольору. Ну, а це наша сортова кукурудза, яку ми сіємо вже роки, а роки. Також солодка. Ну, порівняно з Оверлендом, Морілендом, це трошечки не те. Ну, а у мене на сьогодні все. Що знала, розповіла. Гарних всім врожаїв кукурудзи!